Привіт, малята! Рада вас всіх бачити! І сьогодні я пропоную вам поговорити про нашу державу. Бо незабаром, 24 серпня, ми будемо святкувати велике свято День Незалежності України. Тож починаємо готуватися. Друзі, а ви пам'ятаєте, як називається наша держава?
Так, молодці, Україна. Україна є найбільшою країною Європи. Раніше Україна входила до складу інших держав. Але більше 25 років тому наша країна здобула незалежність. Наша країна славиться своїми родючими землями, річками та величними горами. Але найбільше Україна пишається своїм талановитим, працьовитим та миролюбивим народом. Кожна держава має свою символіку, пов'язану з її історією. Має її і Україна. До державних символів належать Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. Тож пропоную ближче познайомитись з кожним із них. Державний прапор нашої батьківщини має синьо-жовту барву. Синій колір – це символ чистого неба, колір води, без якої не було б і життя. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, вогню, сонця, без лагідних промінчиків якого немає життя на землі. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Тризуб – це герб України. Він золотий, на блакитному тлі, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Також на ньому можна прочитати слово «воля». Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній, новій. До найбільших святинь будь-якого народу належить державний гімн. Це урочиста пісня, символ нашої єдності. Коли лунає державний гімн, треба обов'язково встати та прикласти руку до серця. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь.
А зараз я пропоную вам зробити наш український прапор, але не звичайний, а з кольорових долоньок. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, олівець, ножиці, коктейльна трубочка та клей. Тож починаємо. Беремо аркуш блакитного паперу, прикладаємо нашу долоньку та обводимо її за допомогою олівця. Далі беремо ножиці та вирізаємо нашу долоньку за контуром. З паперу жовтого кольору ми зробимо аналогічну долоньку таким ж чином, як і попередню. Ось такі дві долоньки в нас вийшли. Беремо наші долоньки та склеїмо їх між собою. Намазуємо клеєм та з'єднуємо. Ось так. Далі намазуємо наші долоньки клеєм та беремо трубочку і приєднуємо нашу трубочку, ось так загортаємо у долоньки, ось таким чином. Ось такий прапорець із кольорових долоньок у нас з вами вийшов. Тож, сподіваюсь, у вас все вийшло і вам було цікаво. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!